На нараді був заслуханий звіт першого заступника міського голови Володимира Вигівського. Виступаючий детально зупинився на завданнях та обов'язках, що покладені на нього. А це організація та координація будівельних та ремонтно-будівельних робіт, контроль за приватизацією житла і реалізацією житлової політики в місті. Володимир Васильович координує роботу та забезпечує співпрацю з міським відділом земельних ресурсів та земельно-кадастровим бюро, відділом архітектури та містобудування, управління з питань надзвичайних ситуацій. Говорячи про будівництво, доповідач наголосив, що 2012 рік був не дуже вдалим для цієї галузі.
Зменшення обсягів будівельних робіт частково пояснюється кризовими явищами, які ще мають місце в економіці України в цілому, та виконанням певних обсягів робіт фізичними і юридичними особами, малими підприємствами, які мають відповідні ліцензії на виконання цих робіт. Згідно законодавства, вони не включаються до статистичної звітності. Ну, крім того, сюди ж можна до причин віднести і відсутність фінансування на будівництво, реконструкцію нашого хірургічного корпусу. На жаль, перспектива 2013 року в обсягах виконання робіт ще примарніша.
Володимир Вигівський зазначив, що у 2012 році введено в експлуатацію 26 будинків приватної забудови. Це менше, ніж в 2010 році. Міський голова Володимир Москаленко одразу запитав, чому у Бердичеві та Новограді більше будують, що у нас немає умов, адже на квартирному обліку перебуває більше тисячі осіб.
Щодо створення умов, то абсолютно сьогодні відповідні умови створено. Ну, за виключенням те, що я казав, на жаль, у нас немає бази стройматеріалів, будматеріалів. На сьогодні ціни на вторинному ринку нижчі, ніж на новому будівництві. Якщо людина має ті гроші, вона пішла на вторинному ринку, собі купила готову квартиру, зробила ремонт і спокійно спить. Те, що стосується індивідуального будівництва, ну, ми вже видали стільки земельних ділянок. Я думаю, що вони років за 100 не забудуються, ті земельні ділянки нами вже видані. А тут теж є проблема щодо системності забудови. Тому це, мабуть, об'єктивно все-таки, що у нас введення житла трохи нижче від інших районів.
На жаль, у звітному періоді не вдалося вирішити питання по введенню в експлуатацію будинків по вулиці Грушевського та Маяковського, але робота у цьому напрямку ведеться. Відділом архітектури та земельних ресурсів у 2012 році було внесено на розгляд сесії план-схема садибної забудови на 100 ділянок по вулиці Зв'язківців та на 20 ділянок в районі вулиці Чолівської. У поточному році планується приділити велику увагу розробці містобудівної документації.
На поточний рік актуальним залишається питання створення та ведення містобудівного кадастру, розробка проєкту по новому дитячому садочку, внесення змін до положення про пайову участь в розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста.
Наступним звітував заступник міського голови Олександр Дзига. Олександр Олексійович забезпечує реалізацію державної політики в галузях охорони здоров'я, освіти, соціального захисту, культури, фізичної культури і спорту та молодіжної політики. Тому, проаналізувавши роботу відповідних установ та організацій, Олександр Дзига звернув увагу присутніх, що слід робити у поточному році. А це профілактика наркоманії, ВІЛ-інфекції та СНІДу та інших кризових проявів у суспільстві. Занепокоєння викликає те, що наші діти мають слабке здоров'я, наголосив виступаючий.
Турбує ріст захворюваності серед дітей та молоді. На диспансерному обліку у нас перебуває 1200 дітей шкільного віку із загальної кількості 6 тисяч. Турбує це те, що вийшло на друге місце серед дітей, це захворювання, розлади психіки і на третьому місці хвороби нервової системи серед дітей. 13-й рік – це реформування галузі охорони здоров'я в місті. Це теж одне з важливих завдань. Ну а також залучення позабюджетних коштів, налагодження співпраці з благодійними організаціями і грантодавцями.
Олександр Дзига зазначив, що найближчим часом планується відродити ранкові зарядки у навчальних закладах. Профілактика здорового способу життя має носити системний характер. Слід будувати більше дитячих майданчиків та клубів. Так незабаром у місті буде відкрито новий підлітковий клуб.
Ну а також відкриття підліткового клубу на Подолі, реалізація проєкту «Місто дружнє до дитини», ну і створення реінтеграційного центру на базі Червоного Хреста для безхатченків. А загалом основне завдання, я вбачаю, все-таки це формування у свідомості людей соціальної відповідальності і особистої ініціативи, основи громадянського суспільства. Нам потрібно подолати у свідомості наших мешканців розуміння, що від кожного з нас залежить добробут. Тільки разом, спільно ми повинні щось змінити. Не надіятися на владу, не надіятися на державу.
Заслухавши звіти, міський голова Володимир Москаленко підвів підсумки роботи Коростеня у січні місяці. І хоча бюджет не дуже радує, Володимир Васильович сподівається на краще та закликає всіх до роботи.
На жаль, нас не радує бюджет. За січень місяць ми практично нічого не виконали. Ну, може, другий кошик там ще виконали 117%, а це передбачено, що бюджет і власні надходження, і перший кошик позорних там 93,9%. По-різному можна до цього відноситися, там, уповати на Мінфін, який такий поганий дядя, там, чи який там він є. Але в реальності нас такого ніколи не було, щоб уже січня місяця ми провалювали. На жаль, так воно і буде.
Щодо промисловості, то в січні було багато свят, це вплинуло на показники. Попереду рік напруженої праці. Крім того, міський голова визначив план заходів на поточний місяць.